Цей півфінальний матч, як і фінальний поєдинок меморіалу Юста, обговоримо разом з гостем нашої програми, президентом футбольного клубу «Рух» Григорієм Козловським. Вітаю вас, пане Григорію, в нашій студії. І перед тим, як перейти до обговорення півфіналу, хочемо кілька слів про загалом матчі плей-офф. Дуже такі складні поєдинки для вас були з Львів Юнайтед, яким «Рух» виграв 3-2, з Лапаївкою 2-0, там другий гол наприкінці забили. Виходячи з цих результатів, можна сказати, напевно, про те, що не такою вже легкою була прогулянка до півфіналу для «Руху», на вашу думку.
Доброго вечора. Ну, насправді ми, напевно, йшли по самій тяжкій сітці, починаючи там з 1/8, і навіть у групі у нас команди були достатньо хороші за рівнем. <clears throat> Ну, якщо так зробити аналіз, то в підгрупі там у нас була одна поразка, але вона, до речі, команда сформована, не пам'ятаю, як називалась, але вона сформована з футболістів першої вищої ліги.
Львів Юнайтед.
Ні, Львів Юнайтед ми грали в 1/8, в підгрупі. Ну, насправді ми цього року залучили 6 вихованців нашого футболу, молодих, 17-18-літніх футболістів, яких ми починаємо потихеньку готувати. І я думаю, що за років 2-3 це будуть футболісти основного складу. Тому ми дуже активно на Кубок Юста наігрували, дивилися їхній рівень, їхній потенціал. І насправді залишилися дуже задоволені їхнім рівнем, тому що, я повторюсь, через 2 роки ми отримаємо, ну, футболістів 5 додатково ще в основі, які будуть вихованцями, власне, винниківського футболу. І по графіку ми йдемо так, щоб років через 4 у нас на 90% була команда сформована тільки з винниківських власних вихованців. Щодо сітки, там Львів Юнайтед насправді була теж ігра виявилась в кінці досить нервовою, тому що при рахунку 3-0 ми знову ж таки дали можливість молоді себе проявити, але рахунок зробив своє, десь трошки розслабились, пропустили два необов'язкового гола, і кінцівка була дуже нервовою. Слідуючий суперник у нас був Лапаївка, це дебютант прем'єр-ліги. Хочу сказати, що по змісту ігри мені ця команда, напевно, сподобалась найбільше, тому що вона показала самий змістовний, самий такий дисциплінований футбол, тому що, не дивлячись на рахунок і не дивлячись на те, що ця команда дебютант, а вона сформована, до речі, там половина футболістів з Кам'янки-Бузької, плюс дуже хороша докомплектація пройшла, і тренер хороший працює з цією командою. Ця команда вміє терпіти, не дивлячись на те, що в нас була, ну, грубо кажучи, тотальна перевага, команда проявила себе зрілою командою. Вона практично терпіла всю ігру і практично чекала свого моменту, свого шансу, і в них вони були, але вони не скористалися, на щастя для нас і, на жаль, для них. Тому на сьогоднішній день дебютант вразив.
Пізніше ми виходили на півфінал, виходили на переможця Соснівка Моршин Скала. Я, власне, їздив в Моршин переглядати цю ігру. Мені було дуже цікаво подивитися. І я, до речі, ставив, що Соснівка обіграє Скалу, я був в цьому впевнений. Було декілька тренерів, тренер Миколаєва був присутній, тобто люди готувалися, дивилися, слідкували за цим процесом. Ми навіть з ним парі заключили, він ставив на Скалу, я на Соснівку. Хоча вболівав за Моршин, тому що там і син мій на сьогодні виступає, і Соснівка для нас є традиційно дуже незручним суперником.
Минулого року програли два матчі в чемпіонаті.
Я завжди казав, що чемпіоном області минулого року треба було називати Соснівку, тому що ми обіграли всіх, а Соснівка нас. Знаєш. <laughs> Тому вийшов такий прецедент, і тому, напевно, їм теж треба було дати хоча б якусь малу золоту медаль. Це самий незручний суперник. Я не можу зрозуміти, чому вроді їх і переігруємо, і маємо тотальну перевагу і за рівнем, і за класом, і все вроді виходить. Ну, настільки, як кажуть футболісти, не фартова для нас команда. Ну, такий хрест мають всі, напевно, і в великому футболі, і на рівні області. До речі, так же, як і Демня для Миколаєва. Миколаїв там дуже легко грає з Соснівкою. Ну, з Демнею я от, власне, знову ж таки, тренер Миколаєва казав, у вас будуть великі проблеми з Демнею, тому що, не дивлячись, в якому стані не була б і хто би там не грав, Демня для Миколаєва це як контрольний вистріл в голову. Вот. Ну, попала Соснівка, теж ігра була досить нервовою, все йшло за сценарієм. Ну, дякувати Богу, в цій грі ми першими забили і взяли гру під контроль, і просто соснівці, ну, геть не дали шансів, навіть такого міні-шансу скористатися можливістю десь там відчути, що не можуть нас обіграти.